Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні я до вас з підбіркою підготувала три цікавих, смачних і корисних салати на зиму. Все, як завжди, готується легко, просто, а виходить дуже і дуже смачно. А я буду сподіватися, що вам буде цікаво і ви обов'язково приготуєте і напишіть мені в коментарях, як вам результат. Ну і розпочнемо ми з мого улюбленого салату з баклажанами та квасолею. Я називаю його ситний, тому що його взимку намастив на скибку хліба і наївся. Готується він просто з сезонних овочів, які є в кожної господині на городі. Якщо немає на городі, то й на ринку зараз адекватна ціна. Ну і давайте я більш детально розкажу вам по кожному рецепту, як все готувати. До великої каструлі, які я все буду тушкувати, додаю олію та подрібнену цибулю. Обсмажую до злегка золотистого кольору, а тим часом натираю моркву на велику терку. Це все гарно перемішаю і обсмажу хвилин десять. За той час я встигну підготувати решту продуктів. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Солодкий перець я нарізаю ось такими смужками. Можна брати будь-яких сортів, які у вас вродив чи які ви купили. Додаю до овочів, перемішаю. І знову залишається тушкуватися десь приблизно п'ять-десять хвилин, поки я подрібню помідори. Я їх вимила, порізала такими шматочками, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. Додаю до всіх овочів. Тепер перемішую і потрібно цю всю масу з помідорами протушкувати десять хвилин. Я люблю готувати такі салати за те, що всі продукти підготовлюю поступово. Баклажани я очищаю, хоча це не обов'язковий етап, можна залишити шкірку, але все-таки без шкірки вони мені смачніші в цьому салаті. І нарізаю такими досить великими шматочками. І ще напередодні я відварила квасолю. Можна брати будь-яку білу, червону, відварюйте квасолю до повної готовності. Вона має бути м'яка. Якщо ви не доварите квасолю, ваш салат може постріляти, а так буде прекрасно зберігатися. Додаю до загальної маси баклажани та квасолю відварену. Як ви замітили, я баклажани не відмочую в воді, не солю, нічого, тому що зараз якісь такі сорти баклажанів, що вони не гірчать і не відчуваються. І тим більше, що я їх почистила від шкірки. І з моменту додавання овочів всіх, я їх гарно перемішаю, додаю сіль та цукор. Оцет в цьому салаті я не використовую. В якості консерванту служить кислота з помідорів. Це все перемішую і на невеличкому вогні, час від часу помішуючи, тушкую сорок хвилин.
Через сорок хвилин гарно перемішаю, можете скуштувати за смаком. Якщо потрібно, додайте солі, можете додати цукру, тут вже доводьте до смаку саме на цьому етапі, коли овочі протушкуються. Паралельно я поставила стерилізувати в духовку банки та кришки проварюю п'ять хвилин. І через сорок хвилин кипіння розкладаю салат по чистих стерилізованих банках, щільно закручую, охолоджую і можна зберігати будь-де у вас є місце, чи то кладовка, чи то погріб, це вже ви дивіться по своїй ситуації. Якщо ви боїтеся за якість зберігання салату, ви можете овочі протушкувати тридцять хвилин, розкласти просто по чистих банках і простерилізувати ще салат десять хвилин з моменту закипання. І тоді будете впевнені, що він точно буде прекрасно зберігатися при будь-яких умовах. Ну а цей салат більш легкий, але не менш цікавий за смаком. Я люблю готувати осінню такі салати за те, що можна використати нестандартні от помідори. У нас в цьому році гарні вродили і рожеві, і жовті. З таких сортів я готую саме різні салати. У мене є досить багато і на каналі, тому переходьте, дивіться, тому що всі вони провірені роками і всі незвичні та смачні. Нарізаю помідори я ось таким чином. Якщо ви використовуєте сливочки, можете розрізати просто навпіл чи на чотири частинки, теж дуже гарно виглядає. Подрібнені помідори викладаю в миску, в якій це все буду маринувати. Перчик нарізаю ось таким чином, додаю до помідор та кружальцями нарізаю огірки. Хоча овочі ви можете нарізати так, як вам більше до вподоби. Але цей салат взимку виклали в салатник і можна смакувати літній салат. Цибулю я нарізаю півкільцями. Подрібнюю ще такий гарний пучок зелені. Я сьогодні використовую петрушку. Додаю чесник, який я пропустила через прес, сіль та цукор. Перець чилі я сьогодні використовую сушений, тому що в мене немає, а якщо є, замініть на один стручок свіжого, поріжте і додайте на цьому етапі олію соняшникову та це все гарно перемішаю.
Залишу буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб овочі пустили сік, але так як у мене помідори досить соковиті, то за п'ятнадцять хвилин я побачила, що соку буде достатньо для того, щоб заповнити банки. У чисті банки додаю лавровий листок, перець горошком та розкладаю салат. Я сьогодні використовую літрові банки, але, звичайно, можете брати тару будь-якого об'єму. Заливаю соком, щоб овочі були повністю покриті. Накриваю кришками та відправляю в каструлю, дно якої застилаю рушничком, для того, щоб банки не потріскали. Заливаю водою, я сьогодні беру відразу теплу воду, щоб швидше все закипіло. І з моменту закипання я стерилізую двадцять хвилин літрові банки. Якщо у вас півлітрові, буде достатньо п'ятнадцять хвилин. Після стерилізації в кожну банку я додаю дев'ятивідсотковий оцет і щільно закручую. Даю схолонути для салату і знову ж таки відправляю в місце зберігання. Цей салат смакує з будь-якими гарнірами, з м'яском. Взимку цей салат дійсно нагадує смак літа, тому що тут додані всі сезонні овочі. Я дуже люблю його, за смаком впевнена, що і вам сподобається. Ну і на завершення ще одна цікава закуска з баклажанів. Так як я їх люблю, то я взагалі що не приготую з баклажанів, у мене розходиться в першу чергу. Але сьогодні баклажани з грибочками, то я думаю, що вам також сподобається. Моркву я натираю на терку для моркви по-корейськи, можна звичайно і просто, але так виглядає набагато цікавіше. Я навіть буває взимку, коли застілля, викладаю на салатник цей салат, розкладаю, це дуже гарно виглядає на тарілці. Цибулю нарізаю півкільцями. Я цибульку ось так розбираю та подрібнюю перець смужками. Для пікантного і цікавого смаку я подрібнюю перець чилі, але якщо ви не любите гостре, тоді не додавайте. Додаю до овочів сіль, цукор, часник та спеції. У мене сьогодні паприка, зіра та чорний мелений перець. дев'ятивідсотковий оцет, і це все гарно перемішаю. Нехай пускають овочі сік, а я далі займуся грибочками. Печериці я промила, так як у мене вони трішки великі, я їх нарізаю ось таким чином. Якщо у вас дрібненькі грибочки, можна брати і ціленькі. Також дуже смачно з цим салатом, якщо зараз сезон лисичок, якщо у вас є де купити чи назбирати, то взагалі тоді цей салат взимку так гарно пахне. Подрібнені печериці я обсмажую на сухій сковорідці лише до того етапу, щоб випарувалась вся волога.
І відразу ж гарячими додаю до овочів, нехай це все між собою маринується та пускає сік. А я далі займуся головним інгредієнтом – баклажанами. Нарізаю баклажани такими кільцями не тоненькими та обсмажую на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Олії, як ви бачите, я використовую зовсім-зовсім трішки. Баклажани готові, тепер можна наповнювати банки. Я сьогодні використовую банки по сімсот п'ятдесят мілілітрів і викладаю все шарами. Можна взагалі це все перемішати і наповнити щільно банку, але ще хочу наголосити, що я досить часто цей салат використовую, наприклад, на святкових застіллях до закуски, тоді він гарно виглядає, можна збоку викласти баклажанчики та окремо салат. Наповнюю банки щільно та заливаю все соком, який виділився із овочів. Закриваю кришками та відправляю у каструлю стерилізуватися. Дно каструлі, як завжди, вистилаю рушничком. З моменту закипання стерилізую цей салат двадцять хвилин, якщо у вас півлітрові банки, буде достатньо і п'ятнадцять. Щільно закручую, охолоджую і можна відправляти до погребу або де у вас є місце. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що такі заготовки вам сподобалися. Ви обов'язково приготуєте хоча б один з цих рецептів і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і хороших вам вдалих та смачних заготовок.